Покликання – приводити молодь до Ісуса. Такими словами можна охарактеризувати завдання тих, кого церква по дієцезіях або чернеча родина визначає відповідальними за покликання. З дев'ятнадцятого по двадцяте листопада дві тисячі двадцятого року у Хмельницькому відбулася друга зустріч відповідальних за покликання, яку організувала комісія у справах душпастерства молоді ер ка це в Україні. Цього разу зустріч об'єднала священників, монахів та монахинь, богопосвячених дів та членів світського інституту. Сестра наголосила, що кожне людське життя є таємницею, яка поєднує в собі радість і біль, певну напруженість і конфлікти, заспокоєння наших потреб та пошук того, що заповнить мою самотність, світ бажань і світ обмежень. Доповідачка підкреслила те, що може бути корисним у душпастерстві покликань. Сестра Тетяна Нетреба, францисканка-місіонерка Марії, у формі тренінгу разом з учасниками розглядала й аналізувала стереотипи жіночого покликання та їхню роль у суспільстві. Виявляється, що деякі стереотипи часом навіть і несвідомо підтримують самі богопосвячені. Крім науково-практичної частини, учасники також мали час на молитву та зустріч з Ісусом у Євхаристії. Говорячи про літургію слова, брат Сергій Воронюк у проповіді підкреслив, що перше читання і Євангеліє об'єднує тема безсилля. Часом у питаннях покликання чи душпастерства ми зазначаємо певного безсилля. Коли ми самі ділимося досвідом любові Бога Отця в нашому житті, намагаємось інших запалити цією любов'ю, привести їх до Бога, то певної миті приводить це безсилля. Бо людина завжди залишається перед вибором, чи відповідати на Божу любов. Однак у цьому безсиллі інколи можна пізнати і невимовну радість, коли бачиш, як молода людина свідомо обирає Бога. На завершення для від... дня відбулася зустріч з Ісусом у Пресвятих Дарах. На рекр... Другий день розпочався Євхаристією в намірі нових покликань та всіх, хто задіяний у душпастерстві. Цього дня в Євангелії ми чули про гнів Ісуса. У проповіді отець Міхал Воцал, заступник голови комісії душпастерства молоді, підкреслив, що в нашому житті гнів може мати конструктивні наслідки. Прикладом може бути розробка механізму захисту неповнолітніх як відповідь на гнів щодо зловживань у церкві. Крім того, говорячи про душпастерство покликань в Україні, він, він підкреслив, що сьогодні воно перебуває на стадії дозрівання, як плід Другого Ватиканського собору. Кожне душпастерство має ставити акцент на душпастерство покликань. І це є справою цілої спільноти церкви, а не окремих зірок.
Продовжуючи пізнання покликання у світлі навчання церкви, отець Віктор Білоус, ректор Вищої духовної семінарії Святого Духа в Городку, представив дар покликання в актуальному навчанні церкви. Він підкреслив, що ідентичність покликання пов'язана з дружбою із Христом та служінням іншим. Це все має вести покликаних до уподібнення Христу, який кличе тих, кого сам хоче. У світлі документів церкви та висловлювань Святішого Отця, отець Віктор заохотив подивитись на покликання як на діамант. У ньому можемо помітити неперевершену кольорову гаму завдяки світлу, яке проходить через шліфований алмаз. Цим світлом є дар покликання, а шліфують діамант – форматори, про чию роль і завдання розповів доповідач. Ірина Сашко, доктор богослов'я у галузі екуменізму, маріолог, філолог, як мирянка поділилася думками та спостереженнями щодо кризи покликань. Ґрунтуючись на опитуванні молоді, вона представила причини, чому молодь не відповідає на покликання. Молоді люди завжди шукають тих, для кого Євангеліє стало стилем життя, хто може привести їх до глибокого, а не поверхневого християнства. Богопосвячене життя є справжнім тоді, коли воно радикальне в молитві, служінні і стосунках, підкреслила пані Ірина. Протягом зустрічі було також представлено результати опитування «Що ти хочеш від цього життя?», в якому взяло участь майже вісімсот молодих осіб. На завершення комісія душпастерства молоді представила звіт щодо своєї діяльності за рік, плани на найближче майбутнє та статистику покликань за рік, що минає. Сестра Анастасія Петраускайте. Новини CREDO. Доступ до храмів держава має забезпечити так само, як забезпечує доступ до аптек. Ми часто не розуміємо, які наслідки має гріх у нашому житті. Коли наше сумління зачерствіле, ми часом навіть не відчуваємо того болю. Тому дуже важливо відкритися в повноті до тієї Божої животворної оздоровчої сили, щоб дати можливість доторкнутися до нас. Таке переконання висловив архієпископ Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, під час недільної проповіді, повідомляє Департамент інформації У Ге Ка Це.
Глава У Ге Ка Це відзначив, що сьогодні ми перебуваємо в умовах кар у церкві, що є якраз тим моментом, коли Христос торкається, повинен бути відкритим в умовах карантину для віруючої людини, переконує глава У Ге Ка Це. На його думку, доступ до храмів держава має забезпечити так само, як забезпечує доступ до аптек. Церковне і релігійне життя – це не тільки свята, велелюдні відправи й обряди, це і можливість зближення між Богом і людиною, можливість церкви виконувати свої душпастерські обов'язки, супроводжуючи сучасну віруючу людину в сучасних обставинах її життя. Ця можливість дотику має бути відкрита сучасній людині, сказав глава У Ге Ка Це. Блаженніший Святослав також висловив забезпечення про молитву за лікарів. Слухаючи про Христа лікаря, сьогодні ми особливо молимося за наших лікарів, щоб їхні руки перетворилися на життєдайну десницю, щоб через їхні знання і професійне служіння сам Господь Бог міг прийти до тих, хто його потребує, до немічних, хворих, вмираючих, щоб він подав цю життєдайну десницю, яка б допомогла відкрити можливість кожній людині для здоров'я, життя і воскресіння. Тому, каже Христос, не бійтеся, побажав предстоятель У Ге Ка Це. Новини Кредо. Єпископ Кривицький про можливість локдауну. У нашому суспільстві ставлення до церкви краще, ніж у багатьох країнах Європи. Нещодавно, двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, відбулася зустріч Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем та іншими представниками уряду, на якій обговорювалися напрямки спільної роботи у протидії розповсюдженню ковід дев'ятнадцять. Голова комісії єпископату ер ка це у справах відносин між церквою та державою єпископ Віталій Кривицький, який входить до складу ради, розповів Кредо про те, що обговорювалося на цій зустрічі і чого варто сподіватися католикам напередодні Різдвяних свят. Зустріч відбулася на запрошення пана прем'єр-міністра, оскільки напередодні Всеукраїнська рада церков писала до нього прохання про урівноваження карантинних умов для, для релігійних спільнот із тими ж закладами культури, щоб нам дали змогу займатися, скажімо, відсотків п'ятдесят місць. У відповідь на це прем'єр-міністр зібрав представників церков для того, щоб поділитися нинішньою ситуацією. Він наголосив, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять із кожним днем збільшується. Цю сумну статистику підтвердив і присутній на зустрічі головний епідеміолог країни Віктор Ляшко. Станом на сьогодні наш уряд, уряд буде змушений піти на цей крок.
Пан Шмигаль подякував представникам релігійних спільнот за увагу до проблеми і за пропозицію співпраці у питанні протидії поширенню вірусу і запросив нас до подальшої спільноти роботи. Кожен з представників Ради церков мав можливість висловити свою думку. Зокрема, було наголошено на тому, що у своїх рішеннях урядові варто ставитися до релігійних спільнот так само, як до аптек і магазинів, тобто як місць першої необхідності. Особисто я говорив про те, що під час попередньої хвилі епідемії дуже зросла напруженість у суспільстві, зріс рівень сімейного насильства. Приходячи до церкви, люди вирішують ці проблеми під час сповіді, спілкування з духовними керівниками. Тому ми просимо ставитися до нас як до ланки першої необхідності. Ми розуміємо, що є каменем спотикання для інших. Нам навіть певним чином заздрять, бо церква перебуває у кращому становищі, ніж бізнес-організації чи заклади культури в умовах карантину вихідного дня. Але ми ще раз наголошуємо на тому, що церква справді потрібна тим, хто знає, що у ній шукати, і вона є великою духовною допомогою людям у ці неспокійні часи. Крім проблеми з коронавірусом, на зустрічі з урядовцями ми обговорювали законопроєкти, що стосуються військового та медичного капеланства. Також порушували питання того, чому в період пандемії у неспокійні часи, коли постає питання збереження нашого народу, як такого, проходять певні законопроєкти з гендерними навантаженнями. Це є насправді необхідністю. Якщо говорити про майбутню перспективу, то зараз ми маємо змогу дотримуватися всіх необхідних санітарно-епід... вимог. Тому наполягаємо на тому, щоб храми не лише зачинялися, а навпаки, просимо, щоб нашим вірним розширили можливість перебування у храмах там, де є така можливість. Але у випадку абсолютного локдауну можна, звісно, сподіватися будь-чого. Втім, на сьогоднішній день мені здається, що уряд позитивно ставиться до церков, що нас прийняли як ланку першої необхідності і дали нам можливість працювати. Я гадаю, що загалом у нашому суспільстві ставлення до церков є розумнішим, ніж у багатьох інших країнах Європи. Ольга Герасименко. Новини CREDO. Кардинал Долан. Страждання переслідуваних християн повинні стати й нашими. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року у США відбувся симпозіум «Дій вчасно. Захисник християн у небезпеці в їхніх стародавніх землях і не тільки», присвячений проблемі переслідування християн у світі. Його очолив кардинал Тімоті Долан, архієпископ Нью-Йорка, на минулому тижні обраний головою комітету з питань релігійної свободи Конференції католицьких єпископів США.
Очікується, що на цій посаді він відіграватиме значну роль у можливих конфліктах між церквою та адміністрацією ймовірного новообраного президента США Джо Байдена. Серед спікерів були також Мір'ям Ібрагім, християнка з Судану, в минулому ув'язнена та засуджена до смертної кари за відступництво від ісламу, яка нині мешкає у США, Роберт Ніколсон, виконавчий директор проєкту «Філос», Гуан Чен Чень, китайський юрист і правозахисник, що зазнав переслідувань від китайського уряду, бо захищав жінок від примусових абортів та стерилізації, члени Асоціації християн Близького Сходу, лицарі Колумба та члени інших організацій, що займаються захистом прав християн. Спілкування відбулося переважно в онлайн-форматі. Кардинал Долан закликав католиків подумати про наших братів і сестер, які зараз тяжко страждають лише через те, що осіняють себе знаком Христа, схиляють голови перед пресвятим іменем Ісуса та щонеділі сповідують апостольський символ віри. Ми, єпископи США, постійно намагаємося захистити нашу найпершу і найціннішу свободу. Але наші проблеми, хай би якими загострилися. Боюся, що двадцять перше століття не обіцяє стати набагато кращим, сказав кардинал Долан. За минулі двадцять років у світі було вбито вже півтора мільйона людей лише за їхню віру в Христа, і ця загроза зростає. Міркуючи над тим, що католики США можуть зробити для переслідуваних співбратів, кардинал Долан сказав: «Ми – члени однієї з найблагословенніших громад на цій планеті. І хоча американські католики демонструють єдність, захищаючи власну релігійну свободу, ми не можемо зупинятися на досягнутому. Нам потрібна підтримка всіх наших людей, а не лише керівників, бо інакше ми далеко не просунемося». Він нагадав слова Папи Франциска, який закликав ставитися до переслідувань християн у світі як до страждань членів власної родини. Долан закликав усіх вірних до постійної молитви за потерпілих, як приватної, так і публічної, а священників, щоби згадували про сучасних мучеників за віру у своїх проповідях. Єпископ Меттью Кука з Сокото, Нігерія, доповів, що християни в Нігерії мають труднощі з отриманням земель для будівництва храмів та територіях, де спорудження християнських церков вважається протидією ісламу, а більшість мечетей фінансує держава. Архієпископ Баша Варда з Ербілю, Ірак, розповів про те, що іракські християни, численність яких зменшилася з півтора мільйони станом на дві тисячі третій рік до менш ніж двадцять п'ять тисяч на сьогодні, відчувають деталь, дедалі більшу втрату надії. Під час симпозіуму письменник Девід Болт взяв Взяв інтерв'ю у Девіда Алтона, члена Палати лордів Великобританії. Він заявив, що хоча останнім часом спостерігає певні покращення у справі допомогти переслідуваним християнам, наприклад, створення всепартійної парламентської групи з питань міжнародної свободи віросповідання, однак щодо переслідувань християн у світі все ще спостерігається багато байдужості, викликаною зневагою до релігійної віри. Алтон також розкритикував тимчасову угоду між Ватиканом та урядом Китаю, заявивши, що поділяє позицію кардинала Джозефа Дзеня, який знову і знову повторює, що не можна мати жодних справ із комуністичною партією, назвавши угоду величезною історичною помилкою. Політик сказав, що угоди з комуністами можуть розцінюватися як зрада. Ми повинні стояти поруч із тими, хто так багато постраждав за свою віру, зауважив він. Як панувати у служінні? Ісус чинитиме остаточний суд як із позиції пастиря, так і з позиції овечок, з якими ототожнюється. На це звернув увагу Святіший Отець під час зустрічі із вірними в урочистість Христа Царя Всесвіту. Закликом просити у Діви Марії, щоб навчила нас, що означає панувати в служінні, Папа Франциск звершив своє повчання, виголошене перед молитвою «Ангел Господній» у неділю, двадцять другого листопада дві тисячі двадцятого року. Суддя і пастир. Як зауважив Святіший Отець, літургія цього дня зосереджується на омезі, тобто кінцевій меті, адже сенс історії ми розуміємо, маючи перед очима її кульмінацію. Саме це робить святий Матей, який поміщає притчу Ісуса про загальний суд як епілог його земного життя. Той, кого люди готуються засудити, насправді є найвищим суддею. У своїй смерті й воскресінні Ісус виявиться Господом історії, царем Всесвіту, суддею всіх. Але християнський парадокс полягає в тому, що суддя не одягається в царственність, яка викликає страх, але є пастирем, повним лагідності й милосердя, сказав наступник святого Петра. Ісус у цій притчі використовує образ пастуха, що перегукується з пророцтвами Єзекиїла. Єзекиїл говорив про втручання Бога на користь народу, проти лихих пастирів, які його визискували. Бог обіцяв особисто заопікуватися отарою, і ця обітниця сповнилася в Ісусі, який себе назвав добрим пастирем. Пастир і вівці. Але, як підкреслив папа, Ісус у цій притчі ототожнюється не лише з царем-пастирем, але й з овечками, тобто найменшими і потребуючими братами.
І цим показує критерії судження, якими є контр- конкретна любов, виявлена або ні щодо цих осіб, бо він сам суддя, присутній у кожній з них, мовив: воістину кажу вам, те, що ви зробили або не зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили або не зробили мені. Будемо суджені на підставі любові, не на почуттях, ні, на підставі діл. Нехай же Ісус навчить нас логіки близькості, побажав папа, додавши: просімо у Пречистої Діви Марії, щоб навчила нас царювати у служінні, в небозвята Богородиця отримала від свого сина царську корону, бо вірно йшла за ним, як перша учениця, дорогою любові. Вчимося від неї завжди виходити у Боже Царство через ворота смиренного та великодушного. Львівський стріт-арт проти насильства над безпритульними. У Львові активісти намалювали стріт-арт «Невидимі люди». Це знак незгоди з випадками насильства проти безпритульних. Кажуть ініціатори та автори ідеї малюнку «Рух «Молоді за мир». Постаті на малюнку – бідні жінка й чоловік, безпритульні. Навколо них – пунктир. Всередині кожної людини – небо. Часто бідну людину немовби вирізають із ландшафту міста, позбавляючи прав, гідності та особистості. Приводом для створення стріт-арту стала трагічна історія, яка сталася у вересні дві тисячі двадцятого року на околицях Львова. Тоді двоє підлітків потрапили в закинутий будинок, де ночували двоє безпритульних. Три дні підлітки їх катували і знімали це на відео. Чоловіки, яких звали пан Ігор та пан Богдан, померли. Ми не раз чули від безпритульних про нічні побиття. А після того, що сталося у вересні, вирішили, що потрібна якась конкретна ненасильницька відповідь, яку побачать інші молоді люди, каже координаторка руху «Молодь за мир» у Львові Анастасія Гриненко. Вона додає, що стріт-арт «Невидимі люди» – це ще й заклик бути небайдужими до долі безпритульних у період морозів. Постаті на малюнку не випадково зображені перед зачиненими дверима. Це символізує часто байдуже ставлення суспільства. Рух «Молодь за мир» щотижня розповідає, роздає їжу безпритульним людям на околицях Львова і запрошує старшокласників та студентів приєднуватися, написавши до організації. Спершу активісти хотіли зробити мурал на будівлі, де сталося вбивство бездомних. Однак через організаційні причини довелося відмовитися від цієї ідеї. Стріт-арт вдалося реалізувати за адресою вулиця Єфремова, одинадцять.
Коли є люди, які говорять про ідею створення сенсовішого міста, то чому б не долучитись? Я думаю, що мурали – це точно важливо не тільки для Львова, а й для України загалом. По-перше, це щось нове, а я за будь-які зміни, бо вони тестують реальність. По-друге, це творчість, а через творчість і мистецтво ми чи не єдиним шляхом можемо розвивати нашу культуру, каже художник Андрій Буняк, який реалізував ідею малюнка. Стріт-арт став можливим завдяки участі львівського осередку організації «Будуємо Україну разом» – БУР. Одна з цінностей БУРу – рівність дорівнює різкість. І ми стараємося дотримуватись її, адже безпритульні люди теж частина міста, і ми можемо хоч би привертати увагу до їхньої проблеми. Львівський осередок вирішив. Знову почнімо мріяти. Дорога до кращого майбутнього. Книжка інтерв'ю папи Франциска авторства журналіста Остина Айверея. З такою назвою побачить світ у грудні, а цими днями кілька уривків з неї оприлюднив часопис «Ла Републіка». Протягом мого життя я пережив три ковід-ситуації – хвороба, Німеччина та Кордова, розповідає папа Франциск у цій книжці. В понеділок, двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року, на сторінках італійської газети «Ля Републіка» опубліковано уривок з неї, в якому Святіший Отець ділиться думками про деякі переломні моменти свого життя. Перший досвід межі болю та самотності. Коли я, маючи двадцять перший рік, важко захворів, пережив свій перший досвід обмеженості, болю й самотності, це змінило мої координати. Доволі місяця я не знав, хто я, чи живий, чи вже помер. Навіть лікарі не знали, чи вийду з цього. Пам'ятаю, як одного дня запитував свою маму, обійнявши, чи вже помираю. Це було під час навчання на другому році семінарії у Буенос-Айресі, згадує папа Франциск, зазнаючи, що добре пам'ятає дату – тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Святіший отець розповів, до лікарні його привіз префект, збагнувши, що цей тип грипу не лікується аспірином. Із легень відразу відкачали півтора літри води, а тоді почалася боротьба за життя. В листопаді – ампутація частини легені. Я з досвіду знаю, що відчувають хворі на коронавірус, підкреслює він. З цього періоду папа Франциск особливо пам'ятає двох медсестер. Одна з них – сестра домініканка, що була старшою у відділенні. Після першого огляду лікаря сказала медсестрам поз-, подвоїти дози ліків, бо її досвід підказував, що він помирав. І цим урятувала його життя. Завдяки постійному контактові з хворими вона краще за лікаря знала, чого потребують пацієнти, і мала відвагу користуватися цим досвідом, розповів святіший отець, зазначивши, що друга чинила те саме, коли його розривав біль, потай даючи додаткові дози знеболюючого.
Вони боролися за мене до кінця, доки я не відновився. Вони навчили мене, що означає користуватися знаннями, але також уміли досягнути далі, щоб відповісти на особливі потреби, сказав він. Інший важливий урок цього періоду – потрібно уникати формальних утішань. Чимало заспокійливих слів, що все, мовляв, добре, що більше не буде болю, були порожніми, хоч сказані з добрим наміром, але ніколи не досягли серця. Найбільший слід залишила в серці черниця, яка колись готувала малого Хорхе до першого святого причастя, а тепер прийшла відвідати в лікарні. Вона взяла мене за руку, поцілувала і довго стояла мовчки, а тоді мовила: «Ти наслідуєш Ісуса». І не було потрібно інших слів. Її присутність, її мовчання принесли мені глибоку розраду. Після цього досвіду я вирішив якомога менше говорити, відвідуючи хворих. Обмежуюся тим, щоб тримати їх за руку. Німеччина, ковід, переживав ностальгію за батьківщиною, прагнув повернутися, розповідає святіший отець. То був рік, коли Аргентина виграла чемпіонат світу. Він не мав бажання дивитися матч і дізнався про перемогу лише наступного дня з газет. Це була самотність перемоги наодинці, бо не було з ким її розділити, самотність неприлежності, через яку почуваєшся чужим. Тебе забирають звідтіля, де ти є, та відсилають у місце, якого не знаєш. І тоді лише вчишся, що саме, що саме є насправді важливим у тому місці, де ти залишив. Викорінення як радикальна переміна. Іноді викорінення може бути оздоровленням чи радикальною переміною. Таким був мій третій ковід, розповідає папа, згадуючи про період служіння в Кордові між тисяча дев'ятсот дев'яностим та тисяча дев'ятсот дев'яносто другим роками. Корінь цього періоду сягав мого способу керування. Спочатку як провінційного настоятеля, а згодом як ректора, зазначає він, уточнюючи, що був іноді дуже суворим. У цій єзуїтській резиденції я провів рік, десять місяців і тринадцять днів. Служив святу месу, сповідав, займався духовним проводом, але ніколи не виходив, хіба що на пошту. Це був своєрідний карантин, ізоляція, як протягом минулих місяців сталося з багатьма з-поміж нас. І це було корисним для мене, згадує папа. Доти його, доти його життя було позначене досвідом наставника новіціату, а далі – керуванням. Від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, тобто обрання провінційним настоятелем, до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли завершився мандат ректора, він призвичаївся до такого стилю життя.
Тому викорінення, яке полягало в тому, що тебе відправляють у загублену закутину, все перевертає. Тако твої звички, поведінкові реакції, орієнтири, закостенілі в часі – це все розбилося і мусиш від початку вчитися жити. Розбирати життя наново. З цього періоду сьогодні мене обов'язково вражають три речі. По-перше, дарована мені тоді здатність молитися. Друге – це спокуси, які я тоді пережив. По-третє, що є найдивнішим, що тоді я перечитав тридцять сім томів історії пап Людвіга Пастора. Я міг обрати якийсь роман, щось цікавіше. З теперішньої позиції запитую себе, чому Бог надихнув мене прочитати саме це? Цією вакциною Господь мене приготовляв. Як прочитаєш одного разу цю історію, тебе вже ніщо не зможе здивувати з того, що трапляється сьогодні в римській курії та церкві. За словами святішого отця, кордовський ковід був для нього періодом справжнього очищення, який дав йому більше терпимості, розуміння, здатність прощати, а також нову емпатію до слабких і беззахисних. Ну й терпеливість, багато терпеливості, точніше, дар зрозуміння того, що для речей потрібен час, що зміни є органічними, що є межі і потрібно діяти в їхніх рамках, утримуючи водночас погляд на горизонті, як це чинив Ісус. Я навчився важливості бачити великі речі в малому, бути уважним до дрібниць у великих речах, стверджує папа. Тепер, однак, він мусить бути уважним, щоб не повторювати вад, якими він відзначився в період чернечого настоятельства. Ось мої головні особисті ковіди. З них я навчився, що